Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, в Україні активно готуються до виборів. Виборів. Здавалося б, <laughs> вже люди забули таке слово вибора, да? Але ні. Це ве ка дали розпорядження підготувати виборчі дільниці. Про це було заявлено на телемарафоні, тобто, ну, це дійсно відбувається, виборчі дільниці готуються. Тож, навіщо ті вибори, кого там можна вибирати, <clears throat> як вони будуть проходити попередньо, да? І взагалі, чому, чому їх роблять, давайте зі всім детально розберемося. Я скажу так, я був двічі, один раз секретарем, один раз головою виборчої комісії, знаю цей процес трішки зсередини, тому додам е, нюансів і самого процесу. Але перед тим хочу зупинитись, і сьогодні День захисників і захисниць нашої країни, і подякувати вам, наші дорогі захисники. Величезна вдячність, склоняю перед вами голову, ви робите просто титанічну роботу, великі молодці, і максимально стараємось підтримувати вас. Тож, велика вдячність вам, наші захисники, зі святом вас, і хай вас всіх оберігає Господь, щоб, щоб оберігав і щоб все закінчилося якнайшвидше. І от саме до цієї теми виборів і захисників, мені здається, що найкращими кандидатами на те, щоб очолювати цю країну, так, робити якісь зміни в ній, от є саме наші захисники, які вибороли це право своїм кров'ю і потом, так, які з самого початку, які бачили всі ці нюанси, от саме вони є найбільш достойними кандидатами, тому що вони відстоюють незалежність скрізь. І так само б то робили в Верховній Раді, на чолі країни, ну скрізь. Тому я вважаю їх найкращими кандидатами. Ви напишіть свою думку, кого можна було б туди вписати в найкращі кандидати і як то має працювати. А давайте тепер розберемося з технічними деталями так, цих виборів. В чому їхня важкість буде і в чому, чому вони робляться. Ну, по-перше, вони б мали бути по закону вже проведені, але військовий стан то все відстрочив. Але е, наші, ну, будемо назвати партнери, да, західні, там, американські, європейські, вимагають все-таки, щоб вибори були проведені, тому що їм потрібно, щоб то все було демократично, тобто, щоб, ну, от люди ж у нас тут самі главні, от щоб вони зробили свій вибір, да, чи залишили, чи поміняли когось, то вже, щоб все відбувалось демократично, тому що ми демократична країна, і якби народ, народ має, має обирати.
Ну, з одної сторони, це логічно, <clears throat> з іншої сторони, коли? Якщо зараз починають підготовку, то, то скоріш за все, на весну. На осінь точно не встигнуть, зимою то мало хто таке проводить, скоріш за все, то вже буде на весну. З однієї сторони, технічний аспект, ну, типу, вибори завжди проходили, і так зараз саме провести, да, нічого складного. Но, з іншої сторони, мільйони людей зараз не на своїх місцях. Внутрішньо переміщені люди, військові, голосувати в окопі таке собі задоволення, да, а забрати всіх військових на один день з передка, то, то нереально. Ну, в цьому плані провести їх, ну, вкрай важко. Тому і ведеться підготовка, уже починається зараз, тому що території змінились, люди, кількість, списки, все помінялось, і то треба підготувати. В копієчку стане то немаленько, вибори то завжди дуже недешева штука, але з позитивного нюансу для людей є те, що перед виборами завжди починають, ну не то що обіцяти, а й щось робити для людей, давати якісь там допомоги, якісь ще щось. Кожен хоче показати, який він хороший, і от в цей період можна щось для себе позитивне взяти, навіть в грошовій. Ну, я не кажу про підкуп виборців, да? А от всякі допомоги, які надаються різними меценатами, можна тоді буде оформити. За ними я буду слідкувати, вам розповідати, і ми трішки, я змінюю е, формат доповіді про ці всі допомоги, тому що, як показала практика, наші державні інстанції не завжди хочуть надавати те, що положено людям. Тому при кожному відео, коли буде розповідь про якусь допомогу, буде посилання на джерело, на номер постанови, чи, чи по чому воно там буде видаватись, чи на якийсь допис, да, якоїсь міжнародної організації, де вона пише про видачу цієї допомоги. Буде посилання на джерело, щоб ви, звертаючись про цю допомогу, могли, могли підтвердити, що ось вона дійсно є занотована, що вона видається. Отак будемо працювати, щоб вам було легше її отримати і вас не могли, ну, блін, будемо називати то чесно, відфутболити там в пенсійному фонді, в Міністерство соціальної політики, просто давши відмазку, що ні, ніякої допомоги нема, грошей нема, все, гуляйте. Да. Тому змінюємо формат, і я думаю, то буде правильно і потрібно було так само початку, але на помилках вчаться, і слава Богу, будемо вчитися позитивно, і все буде більш е, інформативно. Далі. Вибори.
Кого будуть вибирати? Тому що трішки відлучились від теми. Скоріш за все, то будуть вибори до Верховної Ради. Чи будуть вибори президента, то під великим сумнівом. Скоріш за все будуть вибори верховних і місцевих рад. Е, но, е, можливо, вони настільки впевнені в плані перемоги чи плані миру, кожен називає його по-різному, да, який Зеленський завіз в Америку, але нам ще його не показали. Дуже хотіли б люди на нього подивитися, да, щоб хоч знати, знати, що для нас готують. Можливо, вони настільки впевнені в тому плані перемоги, що вже готують вибори, типу, що вже буде закінчення військового стану, закінчення цього всього. Е, якби дійсно так сталося, да, закінчення, і там навіть будуть ті вибори, вже не будуть, то ну, будуть сто відсотків, тому що вже час, час настав. Е, ну, якби так сталося, то було б дуже круто, да, бо закінчення війни – то найбільше бажання усіх українців. І от тоді вже б вибори і все інше. Е, головне в тому нюансі потім буде зробити правильний вибір і правильно завершити роботу попередніх. Так. От тут дуже важливий нюанс, щоб, щоб був якийсь народний контроль, ну хто нас туди, простих людей, грубо кажучи, допустить. Тому активно спостерігаємо за цими виборами, що там, кого, як, де, коли будуть обирати, я вам розповідаю. І е, в наступних відео, вже де буде йти мова про якусь допомогу, то в описі під відео шукайте посилання на норми постанов, щоб бути вже підкованими і йти з якимись стовідсотковими фактами. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.